Хочу розказати трохи про те, яке до мене прийшло усвідомлення. Красиві тюльпанчики. Дивіться. Кожен раз останнім часом я хочу, якщо чесно, закинути. Взагалі все, що стосується слова спорт. Ролики, гімнастику, це не то, що якась лінь, це не то, що я не бачу ніякого сенсу далі. Просто я не знаю, чомусь хочеться закинути. Але вже існує одна така штуковина. Я не можу. А звичка, виявляється, звичка мене тримає. Іти і робити щодня вже, знаєте, оце кажуть, на автоматі. Тому мене це спасає, буду продовжувати. Всім чудового гарного дня.